Вітаємо усіх глядачів телеканалів «Лан» та «Хвилі Стрия». Усе найцікавіше, що відбувалося у місті та за його межами, дивіться уже за мить. Ви дивитесь підсумки. В студії працює Віра Яворська. Стрияни шанують своїх героїв. Андрію Корчаку встановили пам'ятний знак. У літо з музикою у місті відкрили музичний табір. Грі навчає професіонал з Америки. Стрияни проти свавілля місцевої влади. Місцева громада усі свої претензії висловила протестною ходою. Ім'я Андрія Корчака відтепер не лише в пам'яті усіх, хто його знав, але й на стіні його рідної школи, увіковічено у пам'ятній таблиці. Цю подію провела львівська організація «Молода батьківщина», і про це наступний сюжет.
Відважні хлопці, мужні українці, боронять, певно, з янголами рай. Тепер вони усі Господнє військо і моляться за отчий рідний край.
Героями не народжуються, ними стають. Під таким лейтмотивом пройшло відкриття пам'ятної таблиці Героєві України Андрію Корчаку. Ось тепер на цьому місці пам'ять відданості і прикладу самопожертви. Здійняти полотно над дошкою доручили найкращим учням другої школи. Провели панахіду та освятили пам'ятку отці Мирон Гринишин та Іван Пецьох. Останній вчився разом з Андрієм в одному класі.
Та його любов і вміння підставити плече привела його до цього подвигу, який він звершив. Подвигу, про який сказано в Євангелії, що немає більшої любові, ніж та, хто віддає життя своє за друзів своїх. Ту любов він засвідчив не тільки своїм життям, але й своїм відходом до вічності.
Спогадами про сина ділилася його мати пані Дар'я, жінка у розпачі, та все ж тримається. Розуміє, за що боровся її син, з неймовірним болем у серці згадує про його доброту і ласку, любов до ближнього і до України. Лише хороше про Андрія говорили його побратим по Майдану, один із сотників Ростислав Тищенко, голова Стрийської районної ради Роман Козак і депутат міської ради Володимир Кам'янка. Закликала вклонитися матері одна із подвижників Стрийського штабу національного опору Лілія Цален.
Він всіх нас змінив докорінно. Він заставив нас по-іншому сприймати всі ті події, які відбуваються в державі. Він навчив нас бути небайдужими.
І він навчив нас не тільки мріяти, а працювати, робити конкретні кроки до розбудови нової країни, країни нашої мрії.
На завершення учениці школи заспівали «Ще не вмерла Україна, хай живе і геть руїна», гімн Євромайдану. Усі разом вигукували «Герої не вмирають», «Слава Україні, героям слава», «Слава Андрієві Корчаку, слава, слава, слава». Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини.
Однак на фасаді другої школи красуватиметься ще один знак. Його планують встановити найближчі люди та друзі Андрія Корчака. Один з них, депутат Володимир Кам'янка, зініціював збір коштів, адже сам проект дорогий, його вартість тридцять тисяч гривень. Виготовляють меморіальну пам'ятну відзнаку львівські митці Василь Ярич та Орест Коп. Вони працювали над місцевим комплексом на території колишньої тюрми. Відзнака міститиме погруддя героя на червоно-чорному гранітному тлі. Побачити повну її версію можна буде четвертого вересня, тоді відбудеться урочисте відкриття. Стрияни чекають звіту від тих, кого обрали: громада Стрия, правий сектор, Стрийський майдан та антикорупційний комітет під час двохденної акції спротиву, які провели цього тижня, висунули ряд вимог. Серед них припинити будівництво біля десятої школи та біля пам'ятника афганцям. Проте орендатор земельних ділянок сплачував за них місту впродовж семи років і лише зараз розпочав роботу, проти якої обурилась громада. Як розв'язуватимуть ситуацію, далі у сюжеті.
Незадоволені мешканці прилеглих територій, біля яких розпочаті будівельно-монтажні роботи, знайшли підтримку громадських організацій, які заявили про себе на тлі майданівського руху. Правий сектор, Стрийський майдан, громадське формування «Стрийська сотня», «Січові стрільці». Спершу з обуреними говорив юрист фірми Т З О В «Екран».
Будівництво на вулицях Січових Стрільців першого листопада відбувається з дотримання норм чинного законодавства. Це підтверджується відповідними документами. В принципі, ніхто у нас ці документи не затребував, але чомусь думка така, що воно є незаконне, десь в суспільстві літає. От. І ми з цього робимо висновки, йдемо робити якісь протести, мітинги і тому подібне. Ну, в цьому, звичайно, нічого поганого не бачить.
Право користуватися землею по вулицях Січові Стрільці та першого листопада товариство з обмеженою відповідальністю надали депутати попереднього скликання ще у дві тисячі сьомому році. Договір оренди дійсний впродовж десятьох років. Дозвіл на будівництво житлового будинку в районі вулиці першого листопада орендар отримав ще у дві тисячі дев'ятому році від обласної інспекції архбудконтролю. Окрім того, спеціальним державним інститутом складено фотоакт сусіднього будинку, Якщо в ході будівництва на стінах у сусідів з'являться тріщини, люди матимуть певне право вимагати компенсацій.
Виникла там проблема, що до того будинку, до якого ви стикуєте по першого листопада, пішла тріщина.
Не пішло.
Це вже є, цілі, порушується цілісність конструкції і є небезпека, що та, той будинок завалиться.
То я вам слово даю, що тому будинку гірше не буде.
Ви розум... Ви розумієте, що якщо...
Якщо, не дай Боже, щось там станеться, це буде моя проблема. Навіть якби він тьфу-тьфу, обвалився, тоді я маю людей тим, тим, е, е, забезпечити квартирами.
Щодо другої ділянки, яку займає Т З О В «Екран», були укладені умови з керівництвом десятої школи. По-перше, паркан, який зрізали, передали на баланс навчальної установи. Демонтовані турніки, ті, що можна, відреставрують і встановлять на спортивному майданчику, який також будують за кошти орендаря. По-друге, товариство з обмеженою відповідальністю взяло на себе обов'язок виготовити школі номер десять державний акт на право користування землею, на що витратили близько десяти тисяч гривень. По-третє, гідрометеостанцію, яка була на території десятої школи, перенесли на вулицю Дрогобицьку. Усі фінансові витрати теж покрив орендатор.
двадцять сьомого листопада, я можу вам показати, був, е, я знайшов якраз, е, в газеті надрукований протокол про намір дві тисячі сьомого року. Це до прийняття кінцевого рішення, до затвердження всіх документів і так далі. Бо останнє рішення було дванадцятого січня. Якщо би було прийнято рішення, ну, якісь були заперечення, чи щось би там говорили, ну, тоді, тоді би то не відбулося. Тоді би я не поніс, не виносив метеостанцію.
Будівельні роботи на цій території поки що не проводитимуться. Якщо з часом там буде торгівельний комплекс, то забудовник пропонує громаді у центрі виділити та облаштувати місце під дитячий садок, який обіцяє передати на баланс міської ради. А щодо житлового будинку, який вже почали будувати на вулиці першого листопада, орендар роботи припиняти не буде, адже товариство з обмеженою відповідальністю «Екран» має усі необхідні документи та погодження.
Корінь цієї проблеми лежить якраз не в пану Карпінському і Т З О «Екрані», тому що там бізнесмен і там все зрозуміло, він завжди буде відстоювати свої бізнесові інтереси. Тому і в цій агітці, в цьому оголошенні ми не вказували ніяких претензій до Т З О «Екран» і до е, наразі поки що, так? А претензії у нас е, до міської ради. Чому без е, всенародного громадського обговорення і слухань, там сьомий рік, восьмий, яка різниця, дев'яте, десяте, одинадцяте, ніколи не було прозорості.
Громадські активісти, згідно закону, можуть просити у депутатів ініціювати рішення про тимчасове припинення будівництва на цій ділянці. Чергова сесія відбудеться вже сімнадцятого листопада. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Стрийські школярі продовжують активно навчатися в музичному таборі, хоровому співу та грі на музичних інструментах під керівництвом досвідченої американської диригентки і викладачки Констанції Фортунато. Вона ініціатор проекту International Music Camp – міжнародний музичний табір. Він діє на теренах Східної Європи вже дванадцять років. Його організатори взяли собі за мету розвинути в кожній дитині почуття гідності, надії та впевненості в собі через музику.
Культурно-освітній виховний процес відбувається за сприяння міської ради з ініціативи благодійного фонду «Рідня» під керівництвом досвідченої диригентки і викладачки зі С Ш А Констанції Фортунато. Педагог переконаний, що нездібних дітей не буває.
Music Camp International began in Ukraine in two thousand three.
На дванадцятому році роботи ми організували майже тридцять п'ять музичних проєктів. У них взяло участь більше двадцяти тисяч дітей.
So we're in our twelfth year.
Ми віримо, що у всіх є пристрасть до музики і що музика здатна творити дива і міняти все довкола.
We've done about uh, thirty music camps, thirty, thirty-five music camps.
Більше двох сотень дітей впродовж тижня співатимуть хором. Для цього їх розподілили на червоних та зелених. Ці умовні групи по черзі сумлінно ходитимуть на репетиції, а за цими дверима вчаться вправно відтворювати мелодії на ксилофоні, за іншими – на гітарі, скрипці та флейті. Цікаво те, що за декілька днів учні уже вивчили кілька акордів на віолончелі.
Справа в тому, що віолончель дуже дуже такий рафінірований інструмент. Там не кожен викладач зможе навчити грати на віолончелі. Чому? Тому що у нас дуже багато різних рухів. От дівчата знають, що потрібно і тут, щоб була вільна ручка.
Наввипередки діти розповідали про своє захоплення від шкільного табору та Констанції Фортунато, яка дуже професійно, з гумором і легкістю вміє робити складні речі.
Табір цікавий, тут дуже добре ставляться до дітей. Грати зовсім не важко, я граю на гітарі і хіба що трохи пальці болять, але так, я дуже задоволена.
Тут можна навчитися чогось новому, проявити себе в якомусь іншому русі. Наприклад, я зараз граю на скрипці, мені це дуже подобається. Музикою, ми тут навчаємось музики.
Багато нових друзів, багато мов, багато пісень, інструментів, дуже цікаві враження.
Той американець.
Представник фонду Юрій Мокрицький є одним із ініціатором проекту.
Ми маємо бути активними. Всі. Починали отаке те, що ми маємо зараз більша кількість дітей.
Запевняє, музичний табір уже відкрив багато талантів, їх представлятимуть уже цієї суботи на концерті.
Ми думали, що ми не зберемо. Ось ці діти, які пройдуть оцей табір, вони долучаться до, до класичної музики, до, можливо, не такого як якісного, як в нас хори співають, але все-таки хорового співу, ну, наскільки можна їх за п'ять днів навчити хорового співу. І це для них, для тих навіть, хто не стане музикантом, бо така ціль не переслідується, просто це буде дуже гарний досвід такий, культурний в їхньому житті.
Повірити у свої сили – одна з головних ідей, яку ставить перед собою Констанція Фортунато. Тому організатори запрошують усіх охочих оцінити таланти як дітей, так і гості з Америки. Уляна Мовчан, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Цього тижня представляли нову книгу про Стрий. Зробив це колишній голова Львова Василь Шпіцер. «Рікою пам'яті» – так називається його історично-публіцистична праця, з якої можна почерпнути багато цікавих фактів із життя міста. А ще було відкрито виставку фотохудожника Михайла Іваніва, його світлини про таке знайоме місто – Стрий. Про все це у наступних сюжетах.
Василь Шпіцер народився у Нижній Лукавиці. До столиці Галичини приїхав у шістдесят п'ятому. Відтак на рідну землю приїжджає зрідка. Втім, як каже сам колишній голова Львова, робить це з особливою радістю, адже свої найкращі роки дитинства провів на Стрийщині.
Я надзвичайно радий зустрічі з вами, стрияни, однокласники, родичі. Приїзд до Стрия для мене – це завжди свято, бо я безмежно люблю цю землю, яка дала Україні і великих героїв, борців за незалежність України, і видатних політиків, і письменників.
Презентація книги Василя Івановича «Рікою пам'яті» викликала інтерес у громадськості. З доробком автора прийшли ознайомитися його колеги, родичі, друзі, однокласники, місцеві посадовці та люди, які просто люблять друковане слово. На триста п'ятдесяти двох сторінках без перебільшення історія цілого краю, принаймні останніх двадцяти п'яти років. Як розповідає сам автор, все, що бачив, пережив і навіть перетерпів під час становлення України як унітарної і незалежної держави, зобов'язаний був залишити спогади про це. Доповнюють книгу і згадки про дитинство Василя Шпіцера, рідну Стрийщину, становлення його як громадянина, патріота і політика. Рікою пам'яті, сповнена різноманітними документами, архівними матеріалами, фотокартками з власного архіву, письменник після себе хотів залишити правдиву історію. Думками про книжку ділився друг Василя Шпіцера Віктор Степанович, заслужений працівник культури України.
Це так, здається, книжка там, так, так, але якщо зібрати справді, як пані Надія Черепанин говорила, справді це доробок. Це честь і шана пану Василеві за такий внесок в славу нашої Стрийщини.
Особливо раді були вітати уродженця Стрийщини працівники міської центральної бібліотеки, адже вихід нової книги для них завжди праздник, а знайомство з самим автором – знаменна дата у житті бібліотеки.
Це все, що зібрано паном Василем, іменно по тих крупинках, і воно дасть правильне розуміння історії, особливо нашої історії, історії Західної України. Бо, по суті, через родину, через українців-патріотів, таких людей, вона ж і формувалася історія нашої держави і нашої України.
Ця тепла зустріч завершилася читанням уривку з книги «Рікою пам'яті» та співом патріотичних пісень. Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини.
Підтримати пана Михайла, лікаря-фотографа, прийшли його друзі та близькі серцю люди. Син Давид оповив батькові шедеври чарівними звуками флейти, а місцевий музиколюб Михайло Слобода зачепив найдзвінкіші струни портретних, живописних та реальних знимків.
У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе.
На святковому дійстві лилися й словесні характеристики з уст місцевих службовців, мистецтвознавців, художників. Мовив слово і сам винуватець, фотохудожник Михайло Іванів.
Я не люблю такі вигладжені, такі симетричні, хоча є тут і такі фотографії. Я не люблю такі всі вигладжені, симетричні, красивенькі такі фотографії. Я, як правило, знімаю такі куточки, де я щось таке побачу, допустим, щось зі світлом і тінню, яке викликає якісь асоціації, тобто яке спонукає, допустим, до якогось розвитку, до якогось руху. От там, там може хтось бути, там може, може щось інше бути.
Харизматичний стриянин відверто заявив, що живе фотографією, все ж вважає себе початківцем. Невпинний пошук надзвичайних моментів, бажання спіймати магічні постаті, їх розкрити та показати справжню сутність та істинний настрой дарує йому неабияке задоволення.
Говорили про митця, говорили про художника, говорили про тата, про чоловіка. А я хочу сказати про вас як літописця. Ви для нас будете дуже цікавий і дуже важливий, як той, хто творить історію, і той, хто залишає в історії слід.
Хоча Михайло Іванів цікавиться жанровими фото, портретами, втім, землякам запрезентував стрийські пейзажі. Одні чорно-білі світлини нагадують старі стрийські фрагменти, інші вказують на недоліки. Тут є і порепана бруківка, і обдерта фасадна стіна будівлі. На фото є і ми з вами. Роздивіться, може когось і впізнаєте.
Місто було, є і буде. А ми є те покоління, яке нині живемо. І ми маємо наше місто берегти, оберігати, шанувати і зберігати ту е, історичну, його як історичну пам'ятку. Всі оті куточки давні, зберегти його в нашому житті і достойно передати наступному поколінню.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
А вже наступного тижня ви зможете милуватися картинами художників з усієї країни і не тільки. Виставка називається «З любов'ю до України». Представники Київської, Харківської, Закарпатської та Львівської шкіл до Стрия свої роботи вже прислали.
За формування самої експозиції відповідає місцевий митець, член Національної спілки України Ігор Мельник. До участі у виставці, яка стартує десятого червня, також долучиться Мирон Довганич і Ігор Завозін. Нагадаємо, що мета цієї мистецької прем'єри – показати стриянам картини відомих сучасників, а краще перемалювати на фасади стрийських будинків. Таку ідею висунули ініціатори культурного проекту з громадської організації «Молодь Стрийщини».
Роботи, які будуть заекспоновані тут в виставковому залі, і роботи, які сподобаються нашим стриянам, то вони потім будуть втілюватись на будинках нашого міста. Ну, ще чекаємо ми на сім художників. Сьогодні-завтра мають прийти із Херсона. Це також Херсонська національна спілка буде представлена тут в музеї. От, я бачив ті всі роботи по інтернету, там будуть і графіка, і олійні на техніку.
Однак художники з Донецька свої картини, на жаль, переправити до нас не можуть, бояться, що сепаратисти за це розстріляють. Втім, організатори обіцяють виставити до шістдесяти творів українських малярів. Серед них і депутатів, і художніх сімейств, їхніх учнів, і навіть полотна заслуженого діяча мистецтва, який є директор Личаківського цвинтаря у Львові Ігоря Гавришкевича. Не прогавте нагоду оцінити виставку, відвідати яку можна буде безкоштовно до десятого липня включно.
Я думаю, що для стриян побачити таку виставку, це буде досить колоритно і інтересно.
Життя триває, яким воно є, впродовж тижня на нашому каналі представляли автори нових відеороликів. Серед них Ігор Мельник, член спілки художників, долучився до конкурсу короткометражок заради задоволення. Молодий стриянин викладає у художньому училищі, вирішив разом зі своїми учнями відзняти коротенькі ролики на суспільно-проблемну тематику. Повні версії його фільмів і не тільки можна буде переглянути після новин. А зараз коротко про «Мою планету» і випадкового слухача.
Перший фільм про те, як людина втрачає свою землю, свій світ, нищить навколишнє середовище. Неприязнь один до одного, бажання бути вищим над іншими, як наслідок, зброя, вибухи і стрілянина. Війна руйнує все навколо нас. Цю короткометражку Ігор Мельник разом зі своїми студентами презентував у Кіровограді на міжнародному конкурсі аматорського кіно. Серед вісімдесяти претендентів стрічка у своїй номінації посіла третє місце. Ініціатор та один із авторів вражений, наскільки ідея кіно переплелася з останніми подіями, адже знімався він ще у дві тисячі десятому.
Вони наскільки стільки зараз сучасні і переплітаються з тими подіями, які зараз відбуваються, це просто неймовірно.
Ще більше зачіпає проблеми сьогодення короткометражка «Випадковий слухач». Автори кіно наче кажуть людям дивитися на світ реально, а не скрізь рожеві окуляри. В основі ролика процес зомбування. Люди-клони, діти-губки.
Лунає голос за кадром. Світ перестали сприймати як надбання Боже, щось прекрасне та сакральне. Усіх поглинула урбанізація. Телевізор та інтернет перетворили індивідуума у простого спостерігача. Усе, що нас турбує – користування тими нереальними благами, що пропонує нам світ кібернетики і новітніх технологій. Захоплює та змушує страждати, хоча самі цього не зовсім розуміємо, а час не зупиняється, він летить. Телебачення та інтернет краде у нас минуле, у дітей їхнє майбутнє.
Воно виражає як? Сидить маленька дитина або людина доросла, як це зомбування відбувається. Батьки садять дитину біля телевізора, і коли людина слухає постійне телебачення, пресу читає і так далі, відповідно, його зомбують. Зомбують, оскільки людина починає вірити в те, що тобі говорять постійно. Як такої студії в нас немає.
Художник закликає усіх долучатися до проекту «Життя як воно є», адже вважає, проблеми, які стоять перед людиною, потрібно вирішувати творчо.
Не готуємо, тому що я займаюся своїми справами. Ну, ну зараз наразі не готуємо, тому що я
Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.
На сьогодні це все. Бажаю вам цікавих і теплих вихідних. Якщо ж ви зібралися в дорогу залізницею, то не забудьте купити квиток, адже зараз на місцевому двірці місячник боротьби із зайцями. На вході до перонів стоять контролери і без квитків не впускають. Подбайте, щоб ваша подорож розпочалась з доброго настрою. З вами була Віра Яворська. Бережіть себе і своїх рідних. Побачимось. В неділю світитиме сонце, температура підніметься вночі до вісімнадцяти, а вдень до двадцяти семи градусів тепла. Легка хмарність, однак без опадів. Вітер південний чотири метри на секунду.